Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав сьогодні такий цікавий автомобіль Land Cruiser 200, 5,7 мотор. З проблемою не працює радіатор пічки. Подивіться, ліва сторона, ліва водія 37 градусів, більше не дає. Включено ліва хай, тобто на всю заслонка, і справа хай. Права є тепло, але не сказав би, що жарить. Так, градусів до 60 десь дає. А ліва сторона 37-38. Перевірили заслонку, заслонка перекриває. Тобто будемо підключатись до радіатора пічки. Поїхали, побачимо, в чому справа. Зробили підключення на радіатор пічки. Тут їх два стоїть, передній та задній. Цікавить саме передній. В ньому є проблема зі стороною водія. Чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Так. Ви бачите, ось в чому справа. Кусочки закам'янілого антифризу. З такої проблеми не буде працювати радіатор в повній мірі. Миємо, побачимо на результат. Підходить до кінця наша промивочка, перевіримо результати. Нагадаю, що з лівої сторони повний холод був 35 градусів, це зовсім немає тепла. Подивіться, що зараз відбувається. На апараті у нас зараз навіть немає 90 градусів, 88 і 80 градусів видає вже ліва сторона. Середній лівий і лівий не можу втримати рукою, пече. 80. Ну, тобто на машині буде, ну, повністю промився радіатор, як в новому автомобілі. Ну, в таких автомобілях вони жарять за 80+, тому дуже гарний результат.
Решту відходи в антифризі за те, що кров та крапає.
Автомобіль, а саме радіатор пічки промитий, все гарно, тому Хотів вам нагадати, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо системи охолодження, радіатори пічок в будь-яких автомобілях. Також ми виконуємо роботи по заміні радіаторів пічок, коли вже запущений варіант і він не піддається промивці. Тому звертайтесь, ще будуть холоди, і навіть якщо і не буде, а у вас є проблема, то не треба запускати, воно там буде ржавіти і прийде в негодність, потім його тільки викинути. Звертайтесь, допоможемо вам в будь-якій ситуації. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!